Туди пішла чугун, а сюди пішла желізна, да?
От сюди, да. І отут рвало теж.
Десь біля дідьколі, вроді би, да?
Наскільки я пам'ятаю. Отут, да, отут о десь, отут десь. Оцей проміжок.
Ну, десь, о, в цьому місці.
А отут то від цієї.
Вона йде по довжині дороги, от в чому проблема.
Да, вона йде отаку по довжині дороги повністю, оце все.
Отако прямо, о.
Да. Отак від цього колодця воно тако йде все.
Ну, постійно, о, в цьому місці, о.
Постоянно отут рве.
Метр, виходить, цей метр і постійно вже.
Да.
А зараз
Вони навіть не
От тобі
асфальт
мали вже
заїзд.
положать, буде усадка і опять порве в тому самому місці, де
де, да.
Да.
накладений
Вони ж навіть тоді казали вже.
Вони жгута тут якогось наложили.
муфти. Жгута, тільки жгути накладають. Да, ну от жгути накладають, надовго того жгута вистачить.
Я тільки.
Не надовго.
Ненадовго. І воно знову прорве і будете знову робити.
Воно кожного цей, чи після весни, чи коли.
І в цьому місці, да, десь, Паша?
І в цьому десь теж, десь тут.
Я от не пам'ятаю, але тут були такі аж ями провалювалися.
Тут ями провалювалася воно, да.
Ну, от десь, отут во десь, да, воно.
Та хочемо спочатку, щоб труби поміняли, а тоді да, асфальт поклали.
Канализация, да?
Десь от я кажу, що.
Отут о десь, да. Це ж іде
Ну, представник водоканалу сказав, що все добре. В нього може в хаті все добре.
Ні,
Воно ж
Она постоянно забивается.
не добре, хай вони не обманюють, хай подивляться, скільки разів визивали ми.
Я ж кажу, там же нема де навіть, це останній раз.
Там вже нема, вже останній раз вони вже там жгута зробили аж під самою цією.
Все.
І воно прорве знову, будете знову рити. Знову буде вставлятися.